Well, we have already
Ми вже визнаємо Україну перспективним членом Організації економічного співробітництва та розвитку. Ми вже маємо досвід роботи з Україною ще до невмотивованої і незаконної агресії Російської Федерації. На мою думку, Україна демонструє потужний спротив російській агресії і має чудовий потенціал для відновлення, і ми можемо допомогти їй в цьому. Про це сказав генеральний секретар Організації економічного співробітництва та розвитку Матіас Корманн, перебуваючи в Ірпені в рамках робочого візиту в Україну. Він познайомився з історією героїчної оборони міста, а також побував на вже відновлених об'єктах Ірпінь-водоканалу, зокрема на найбільшій станції очищення води, яка зазнала значних пошкоджень під час бойових дій.
I'm so impressed.
Я вражений вашою мужністю, вашою силою не лише відбити ворога, але й відбудовувати місто. І коли ви показали всьому світові, чого можете досягти в таких умовах, то зі свободою і миром ви зможете зробити значно більше, зазначив Матіас Корманн.
Дуже важлива і ваша допомога, і те, що ви на свої очі побачили, і що ви зможете далі донести ту правду, що відбувається в Україні.
Мер Ірпеня Олександр Маркушин показав гостю і зруйновану дитячо-юнацьку спортивну школу. До війни у ній займалося 3000 дітей. Зараз, як і багато інших об'єктів міста, вона потребує повної відбудови. Генеральний секретар Організації економічного співробітництва та розвитку пообіцяв зробити все можливе, щоб допомогти.
Для Ірпіня, для нашої України це важливо, що ми заручилися і майбутньою підтримкою, і вони будуть нам допомагати максимально і в відбудові. І їхнє завдання буде вся Україна, а далі вже уряд буде виділяти на конкретні міста, на конкретні селища ту допомогу, яку вони визначаться. Але на сьогоднішній день вони вже багато Україні допомогли і запевнили, що і надалі вони партнери і будуть допомагати.